Елітна музика знову лунає на вулицях міста. Після весняної класики у виконанні Гармонії Нобіле на Вічевому майдані – джаз від Арт-Престижу. Осінній подарунок івано-франківцям – це твори сучасних композиторів. Ці легкі модерні мелодії, розповідає учасник колективу Мирослав Пасічняк, написані спеціально для їхнього ансамблю авторами з Австрії, Америки та навіть Австралії.
Хотілося подарити івано-франківцям не просто джаз, а джаз сучасний, який би підходив під сучасні реалії життя і щось нового внести в життя нашого міста. Твори 2009-2010 рік, їх ніхто не виконує в Україні.
Арт-престижу вже 2 роки. Він розпочинав свою історію як музичний дует. Наразі це джазовий квартет. Є у колективу і вокалістка, однак ось такий вуличний концерт для них справжня новинка. Меценат Андрій Рязанцев, який підтримав це творче починання, вважає концерт своєрідним експериментом.
Джаз є музикою більш клубною, або такі речі граються в якихось концертних залах в більшості своїй. Дуже рідко це практикується на відкритих майданчиках. Джаз – це не є проста музика, і, напевно, ми робимо певний експеримент.
Експериментальне вуличне джазове дійство виявилось цілком вдалим, а музика, яку не всі сприймають, безперечно знайшла нових шанувальників особливого жанру.